На місці занедбаного дитсадка у Золотоноші будують житло для сімей військовослужбовців та переселенців. Пілотний проєкт реалізовують за підтримки 15 підприємців Черкащини. Хто отримає безкоштовні квартири та на якому етапі будівництво, розкаже Юлія Дзюбло.
Сучасний двоповерховий будинок з автономним опаленням, облаштованим укриттям, пандусами та індивідуальним входом у кожну квартиру. Перепроєктуванням займався начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик.
Перепланувати будівлю завжди важче, тому що коли йде нове будівництво, нове планування територій, люди можуть розвинути свою і творчу діяльність, і взагалі врахувати якусь концепцію, якесь будівництво існуюче. А коли існуюча будівля, трошки важко, тому що є несущі конструкції, які не можна демонтувати.
Наразі тривають роботи з перекриття покрівлі, будівництва балконів та утеплення фасаду, розповідає Віктор Московченко. Крім того, зі старого підвального приміщення тут роблять сучасне укриття.
Укриття там не було, але ми сьогодні будуємо і переробляємо з підвального приміщення під приміщення під перекриття, в якому буде знаходитися там спеціальні приміщення для евакуації людей. Будуть також зроблені декілька виходів з підвального приміщення на <clears throat> того, щоб забезпечити безпеку наших громадян.
У будинку буде 12 однокімнатних квартир та 8 двокімнатних. Заселити мешканців планують навесні. В оселі закуплять меблі та кухонне приладдя, розповідає Іван Рудик. Чоловік сподівається, що в озелененій території візьмуть участь майбутні мешканці.
Вже розроблений план благоустрою, який, я думаю, до весни буде виконаний. Насадження може і навіть мешканці цього будинку приймуть участь у виконанні цього благоустрою. Зараз тут ви бачите загальний план першого поверху. Кожна квартира має окремий вхід, і також, як я вам показував, що знаходиться пандус.
Нове житло отримують сім'ї полонених, поранених і загиблих військовослужбовців, а також внутрішньо переміщені особи. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець кажуть, визначати осіб будуть представники благодійного фонду.
Наразі з усієї категорії АЦ у нас будуть і внутрішньо переміщені сім'ї, які виїхали, наприклад, з тих міст, де вже нічого немає, а члени сімей, відповідно цих родин, беруть участь в бойових діях, наприклад, або, на жаль, є серед загинувших. Оця вся категорія буде, умовно кажучи, абсолютно проаналізована саме представниками всіх категорій, які задіяні в цьому будівництві. І я думаю, що рішення буде дійсно соціально справедливим.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».